Зоря проти Металіста. Дві команди, які насправді у нинішньому сезоні УПЛ доволі непогано дивують. Зоря – одна з найрезультативніших команд нашого чемпіонату. Металіст – це колектив, на який, напевно, ніхто не ставив перед стартом сезону. Що вийшло із цього поєдинку, я пропоную вам переглянути у нашому детальному огляді. У харківського Металіста були певні проблеми зі складом, не було Максима Прядуна, головного бомбардира, а також у центрі захисту є певні проблеми, не було Віталія Федорєва, там змушений грати Ралюченко. Так само не було Чайковського. У Луганської Зорі зі складом ситуація набагато краща. Там вийшли найсильніші в атаці Нагнойний, Русин, Булеца, Кирюханцев. У Патріка Ван Лювена не було таких проблем, як, наприклад, в Олега Ратія. Тому, друзі, дивимося детальний огляд. Ну і не забувайте заряджати на свої улюблені клуби разом із Паріматч. Паріматч народжені в Україні, заряджені перемагати. Початок поєдинку навіс із кутового для Луганської Зорі. Не доходить справа тут до удару. Русин скидає на Булецу, Булеца б'є, його удар блокується і потім йде добивання. Варто відзначити, що Костик в цьому епізоді не зовсім впевнено відбив перед собою і пощастило, що не було там нікого із суперників поруч, хто міг би добити цей м'яч. Ось повтор цього епізоду. Знову ж таки не вдалося йому зафіксувати. Ще один кутовий від Луганської Зорі. Цього разу Костик м'яч зміг спіймати. Дуже багато кутових ударів було у луганської команди у першому таймі, на початку цього поєдинку. Ну а тут Батагов скидав далі на Імерекова, і капітан Луганської Зорі мав чудову нагоду забити у другому матчі поспіль. Але всі ці епізоди за участю команди Патріка Ван Лювена, вони не були гольовими. Хоча Зоря домінувала. Передача на Русина, Русин прострілює вздовж воріт, але дуже невдала передача від гравця Луганської Зорі. Подивіться, як підопічні Патріка Ван Лювена легко проходили опорну зону Металіста і просто за рахунок швидких передач в один дотик їм вдавалося робити ось такі атаки. Момент луганської команди дуже суперечливий. Тут Назарій Русин пробиває і сигналізує про те, що м'яч влучив у руку, у лікоть Романюку. Давайте дивитися. Ось цей епізод. Роман Блавацький його проігнорував, не призначив тут пенальті. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи був тут пенальті, про який так сигналізує зараз Максим Імереков.
Назарій Русин пробивав, хоч удар був і слабкий, але тим не менш епізод дуже суперечливий. Розіграш кутового від луганської Зорі. Розіграли низом, пройшла ось ця передача у штрафний майданчик. Дуже легко гравці Металіста дозволяли ось так діяти розкуто у власному штрафному майданчику. Удар зі штрафного від Сергія Булеци в ближній кут намагався він поцілити, але Костик усе бачив. А ось епізод найнебезпечніший, напевно, у першому таймі для луганської Зорі. Арсеній Батагов, чудова позиція для удару, пробиває практично по центру, якраз туди, де й перебував Костик. Влучає він у голкіпера Металіста. Якби трішки ліворуч або праворуч, напевно, не зміг би виручити свою команду голкіпер Металіста. Перший тайм 0-0, такий не надто видовищний футбол ми з вами побачили. Початок другої половини зустрічі Зоря теж розпочала дуже активно. Русин змістився в центральну зону, пробив, але пробив не точно. Момент у Зорі: Чурко пробиває зі штрафного і дуже елегантно він перекидав стінку, але завадила поперечка забити на 50-й хвилині цієї зустрічі. Дуже хороший розіграш штрафного удару від луганської Зорі. Важко було б тут Костику врятувати. Металіст на початку другого тайму теж активізувався, були у них свої моменти, на відміну від першої половини зустрічі, і в цьому епізоді пробивав Танковський. Скидка від Чурка, дуже невдала дія від півзахисника луганської Зорі, прямісінько на ногу Танковському, але той забити не зміг. Високий пресинг від Металіста, і тут помиляється Бражко. Бражко просто дарує м'яч Підлипенцю, той заходить у штрафний майданчик і його збиває Імереков. Блавацький дає пенальті в цьому епізоді. І таким чином Металіст має нагоду вийти вперед, десь, можливо, нелогічно, але все ж. Підлепенець, відзначимо його, як він тут проліз у штрафний майданчик, шукав позицію для удару. Ну і Імереков не зміг тут без порушення правил м'яч відібрати. Пробиває Підлепенець, 1-0. Мацапура не зміг врятувати, Мацапура стрибав зовсім в інший кут. І рахунок став 1-0 на користь харківського Металіста. І після цього забитого м'яча у нас гра стала значно цікавішою. Пішли моменти і в луганської Зорі. Ну і що найцікавіше, у Металіста їх теж стало дуже багато. Подивіться, як пройшов зараз Танковський центральною зоною і віддав чудову передачу вперед.
Зоря якось розконцентровано виглядала після ось цього пропущеного пенальті і дозволяла проводити такі от атаки своєму супернику. Металіст не зміг скористатися в цьому епізоді цим шансом і відзначитися забитим м'ячем. Але після ось цього пенальті атаки харківської команди виглядали значно небезпечніше, адже в першому таймі їх практично взагалі не було. І Мареков грає на правий фланг, тут Данченко прокидає собі м'яч, потім віддає передачу далі, Максим Хлань, його навіс, і Чурко забиває. Забиває В'ячеслав Чурко, стає рахунок 1-1 на 72-й хвилині. Луганська Зоря зрівнює рахунок. Данченко тут, здавалося б, уже втратив м'яч, але ні. Викотив хорошу передачу, і Максим Хлань, м'який навіс на Чурка, який був абсолютно самотній. Не встигає Мизюк накрити Чурка в цьому епізоді. І той абсолютно спокійно забиває уже в другому матчі поспіль. Орест Костик не зміг тут врятувати, хоча удар був ближній кут. А ось це окраса всього поєдинку. Пробиває Сергій Панасенко здалеку і робить рахунок 2-1 всього через 2 хвилини після того, як Зоря зрівняла. Подивіться, яка щира радість від уболівальників Металіста. Дивимось повтор. Тут іде передача від Демченка. Панасенко робить буквально два кроки і сходу пробиває лівою. Дуже потужний удар у його виконанні і занадто складна траєкторія польоту м'яча для Мацапури. Він не зміг врятувати, м'яч ліг практично у кут, у верхній кут воріт. Ось з цього ракурсу дуже помітно усю красу цього забитого м'яча. Недовго рахунок був 1-1. Зоря знову програє, рахунок 1-2. Зорі теж потрібно йти вперед. Десь несподівано Металіст забив аж два м'ячі. І тут момент, коли пробивав Арсеній Батагов, але м'яч полетів повз ворота. Штрафний удар на користь Зорі. Бражко пробиває вище. Дуже близьким був Бражко насправді в цьому епізоді до того, аби влучити у площину воріт, але м'яч зачепив сітку із зовнішнього боку. Ну і ось такий штрафний удар у виконанні луганської команди. 89-та хвилина поєдинку. Данченко робить закидання у штрафний майданчик. Мишньов на підбиранні. Мишньов пробиває в ближній кут і рахунок стає 2-2. Орест Костик не зміг тут врятувати, хоча мав би закривати він цей кут, воротарський кут, як його називають. Ну і Романюк, подивіться, як прикро втрачає м'яч, просто падає, втратив рівновагу. Ось тут помітно, Мишньов його обікрав і без жодних роздумів потужно Дмитро Мишньов пробиває, який вийшов на заміну у другому таймі. І він робить рахунок 2-2 на 89-й хвилині поєдинку.
Зоря все ж таки зрівнює. Ну і здавалося, що цей результат цілком закономірний і логічний, але ні, Зоря пішла вперед, і на останніх секундах уже компенсованого часу Євген Шахов вириває перемогу для луганської команди. І подивіться, яка щира радість у виконанні футболістів Зорі. Не завжди в чемпіонаті України можна побачити ось такі забиті м'ячі на останніх секундах і тим більше перемоги. Так, 3-2. Луганська Зоря перемагає харківський Металіст у цьому поєдинку. Забули тут про Шахова. Ну і скидка від Батагова, ось ця передача. Батагов, можливо, хотів пробити, але це вийшов асист. І Євген Шахов, який вийшов на заміну, теж забиває. Спрацювали заміни Патріка Ван Лювена, Мишньов, Шахов. Вони забили, і дуже прикра поразка для харківського Металіста, але матч вийшов дуже видовищний. 3-2 Зоря перемагає Металіст на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.